Коли мова йде про якісний ландшафтному дизайні, базові рослини – це його основа. Всі ми чули фразу «хороший кістяк» про будинок. Це означає, що будинок міцний і добре побудований. Якщо у будинку може бути хороший кістяк, то і у ландшафту він теж повинен бути. Базові рослини створюють структуру для всього дизайну. Дослідження показують, що хороший ландшафтний дизайн може збільшити вартість вашого будинку на цілих двадцять відсотків. Це серйозна різниця для більшості людей. Навіть якщо ви не плануєте продавати будинок у майбутньому, гарний двір покращує його зовнішній вигляд в цілому. Якщо вашій ділянці не вистачає хороших базових рослин, є кілька факторів, які варто врахувати при виборі. Важливо пам'ятати про них, якщо ви хочете, щоб рослини довго радували око і створювали гармонійну картину. Клімат. Найважливіше сумісність з кліматом. Базові рослини повинні легко рости у вашому регіоні, інакше їх доведеться постійно замінювати. Щоб зрозуміти, які рослини підійдуть, почніть з визначення вашої кліматичної зони. Стиль і розмір будинку. Ще одним важливим фактором є стиль і розмір вашого будинку. Не варто садити рослини, які будуть придушувати його, або, навпаки, занадто дрібні, які не заповнять простір. Підбір стилю – справа смаку, але якщо ви не впевнені, можна звернутися до традиційних сполучень. Сезонність. Вирішіть, які характеристики важливі для вас з точки зору сезонності. Хочете, щоб листя було цілий рік? Вибирайте вічнозелені рослини. Віддайте перевагу квітучі рослини в різні пори року. Комбінуйте їх по сезонах. Колір і текстура. Якщо вам подобається традиційний, доглянутий ландшафт, вибирайте рослини, які відповідають цьому стилю. Якщо ж ви любите різноманітність кольорів і текстур, це відмінна можливість проявити фантазію. Освітлення. Визначте, скільки сонячного світла отримують ваші рослини. Якщо перед будинком часто тінь, уникайте видів, яким потрібно повне сонце. Якщо ж сонце світить там цілий день, деякі рослини можуть не вижити. Догляд. Нарешті, подумайте, скільки часу ви готові приділити догляду за рослинами. Деякі вимагають частої обрізки або більш схильні до хвороб і шкідників. Але є і красиві, невибагливі варіанти. Вибирайте те, що зможете підтримувати в хорошому стані. Тепер давайте розглянемо різні типи рослин, які чудово підходять для базового озеленення. Лілія Нілу. Ботанічна назва – Егапенсис. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – від тридцяти сантиметрів до одного метра двадцяти сантиметрів.
Зони морозостійкості вісім одинадцять. Лілія Нілу – красива рослина з пучками довгих, схожих на траву листя. Деякі сорти компактні, інші можуть виростати досить високими. Влітку і восени воно випускає квітконоси з яскравими сувіттями, додаючи фарб в ландшафт. Квітки бувають блакитними або білими, зібрані у великі кулясті суцвіття. Рослина невибаглива, любить багатий, вологий, добре дренований ґрунт і відмінно переносить сіль, що робить його хорошим вибором для прибережних регіонів. Гортензія. Ботанічна назва – Hydrangea S P P. Вимоги до світла – півтінь. Висота – до чотирьох метрів п'ятдесяти сантиметрів. Зони морозостійкості – три дев'ять. Гортензії – універсальні квітучі чагарники, які добре ростуть в різних кліматичних умовах. Деякі сорти стійкі до холоду, інші – до спеки. Вони дають великі, довгоквітучі суцвіття, які можуть засихати прямо на кущі. Ці чагарники люблять півтінь, багатий вологий ґрунт і розсіяне світло. Головний мінус – вони не вічнозелені, тому кілька місяців в році залишаються без листя. Самшит. Ботанічна назва – бусас. Вимоги до світла – від повного сонця до півтіні. Висота – до шістьох метрів. Зони морозостійкості – п'ять дев'ять. Якщо вам подобається акуратний ландшафт, самшит – чудовий вибір. Є карликові сорти, які залишаються низькими, і високі, що досягають шістьох метрів. Всі види мають дрібну, акуратну листя, яку легко підтримувати. Самшит може рости як на сонці, так і в тіні, посухостійкий і вічнозелений. Він майже не вимагає догляду, а його дрібні квітки майже непомітні. Гарденія. Ботанічна назва – гарденія. Вимоги до світла – від повного сонця до півтіні. Висота – від сорока сантиметрів до п'ятнадцяти метрів. Зони морозостійкості – сім одинадцять. Гарденія – чагарник з чудовими квітами. Йому потрібна легка обрізка, добрива і полив в посуху. Але головне – це ароматні квіти, які особливо сильно пахнуть ввечері. Він любить сонце, але може рости і в тіні, хоча цвісти буде гірше. Сорт – морозний доказ, стійкий до холоду і росте навіть у зоні сім. Падуб.
Ботанічна назва – айлекс. Вимоги до світла – від повного сонця до півтіні. Висота – від одного метра вісімдесяти сантиметрів до п'ятнадцяти метрів. Зони морозостійкості – п'ять дев'ять. Падуб – витривала вічнозелена рослина, яка майже не потребує догляду. У нього глянцеві листя і яскраві червоні ягоди взимку. Він стійкий до посухи, хвороб і шкідників. Найкраще росте в добре дренованому, злегка кислому ґрунті. Камелія. Ботанічна назва – камілія. Вимоги до світла – півтінь. Висота – від одного метра вісімдесяти сантиметрів до чотирьох метрів п'ятдесяти сантиметрів. Зони морозостійкості – шість дев'ять. Камелії не ростуть скрізь, але якщо ваш клімат підходить, вони стануть чудовою прикрасою. Їх глянцеві листя красиві цілий рік, а великі квіти з'являються з листопада по квітень. Вони люблять розсіяне світло і добре дренований ґрунт. Азалія. Ботанічна назва – роудодендрон. Вимоги до світла – від півтіні до повної тіні. Висота – від одного метра вісімдесяти сантиметрів до трьох метрів. Зони морозостійкості – чотири вісім. Азалії – квітучі чагарники, які люблять кислий ґрунт. Деякі вічнозелені, інші листопадні. Вони витривалі і цвітуть в різних умовах. Їм потрібна регулярна обрізка, але вони добре відновлюються навіть після сильної стрижки. Тис. Ботанічна назва – Тексас. Вимоги до світла – від повного сонця до півтіні. Висота – до дванадцяти метрів. Зони морозостійкості – чотири вісім. Тис невибаглива вічнозелена рослина. Він не кидається в очі влітку, але створює хороший фон, є карликові і високі сорти. Добре росте на сонці та в тіні, але потребує дренованого ґрунту. Віргінська сладкоплодка. Ботанічна назва – Айтея воргенайка. Вимоги до світла – від півтіні до повної тіні. Висота – від одного метра двадцяти сантиметрів до двох метрів вісімдесяти сантиметрів. Зони морозостійкості – п'ять дев'ять. Цей чагарник добре росте в сирих місцях. Влітку він цвіте білими ароматними китицями, які приваблюють запилювачів. Восени листя можуть бути червоними або зеленими. Стійкий до оленів і допомагає запобігти ерозії. Шавлія. Ботанічна назва – селвея. Вимоги до світла – від повного сонця до півтіні. Висота – до сорока сантиметрів.
Зони морозостійкості п'ять десять. Шавлія – чудовий варіант для невеликих садів. Цвіте з весни до осені, залучаючи запилювачів. Розростається швидко, посухостійкий і любить сонце. Туя. Ботанічна назва – суудже. Вимоги до світла – від повного сонця до півтіні. Висота – до двадцяти одного метра. Зони морозостійкості – три вісім. Туя невибаглива вічнозелена рослина з приємною формою. Є карликові і високі сорти. Краще садити восени, так як вона краще приживається в прохолодну погоду. Ялівець. Ботанічна назва – Джуниперес. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – від трьох метрів до дев'яти метрів. Зони морозостійкості – три дев'ять. Ялівець додає текстуру в ландшафт і дає сині ягоди. Він стійкий до гниття і майже не вимагає догляду. Любить сонце і добре дренований ґрунт. Помилковий кипарис. Ботанічна назва – Чамесипарис. Вимоги до світла – від повного сонця до повної тіні. Висота – до тридцяти метрів. Зони морозостійкості – два тринадцять. Це вічнозелена рослина з м'якою, схожою на папороть листям. Воно стійке до хвороб і майже не вимагає догляду. Гібіскус. Ботанічна назва – хібіскес. Вимоги до світла – від повного сонця до півтіні. Висота – до чотирьох метрів п'ятдесяти сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири дванадцять. Гібіскус буває морозостійким і тропічним. Обидва типи дають великі, красиві квіти. Любить сонце і добре дренований ґрунт. Американська красуня. Ботанічна назва – Келикапа американе. Вимоги до світла – від повного сонця до півтіні. Висота – до двох метрів вісімдесяти сантиметрів. Зони морозостійкості – шість десять. Цей чагарник приваблює птахів своїми яскравими фіолетовими ягодами. Він дуже витривалий, навіть якщо обрізати його під корінь, до кінця літа він знову виросте. Лігуструм Саншайн. Ботанічна назва – Лигастрем Синансаншин. Вимоги до світла – від повного сонця до півтіні. Висота – до трьох метрів. Зони морозостійкості – шість дев'ять. Цей гібрид не агресивний, на відміну від інших лігуструмів. У нього яскраве жовто-зелене листя і білі квіти влітку. Калина. Ботанічна назва – Вайбернем еспіпі. Вимоги до світла – від повного сонця до півтіні. Висота – від одного метра п'ятдесяти сантиметрів до чотирьох метрів п'ятдесяти сантиметрів.
Зони морозостійкості три вісім. Калина буває вічнозеленої і листопадної. Вона невибаглива, любить сонце, але росте і в тіні. Її ароматні квіти бувають рожевими або білими. Укладення. Якщо ви готуєте будинок до продажу або просто хочете поліпшити його зовнішній вигляд, хороші базові рослини – must have. Вони створюють міцну і красиву основу для вашого саду і будуть радувати вас довгі роки.